Боротися зі стресом. А, ну, взагалі, що це значить? Боротьба – це напруження всіх сил. Будь-яка боротьба. Боротьба передбачає, що у вас є ворог і небезпека. У нас зараз ворога і небезпеки з вами вистачає більше, ніж там отако можна, правда? От з ними і, власне, треба боротися. Бо це, якщо ми не будемо з ними боротися, то буде що? Або наше життя значно зіпсується. Я, наприклад, не знаю, як ви, я не можу собі уявити, що я буду жити в вузькому мірі. От взагалі для мене такої опції не існує. Але це загроза життю, безпосередня загроза життю нашому. І це та небезпека, з якою реально потрібно боротися тут і зараз, інакше вона буде боротися з нами, незалежно від нашої активної участі. Тобто це такі фактори, боротися з тебе треба з такими факторами, які реально напряму впливають на наше життя, на нашу безпеку, на наше майбутнє. Тобто це тяжка хвороба, можливо, да? Теж не зовсім правильний вираз, ну але уявимо, що це певний такий ворог. І ми будемо робити якісь цілеспрямовані такі дії. Тобто це безпосередньо війна і ворог. Стрес, мої дорогенькі, знову ж таки, це мої власні думки, це я так сприймаю. Можливо, книжка розумна пише інакше. Але стрес на нас не нападає сам. Стрес не існує окремо від нас. Стрес не є об'єктивним якимось явищем. Стрес не матеріальний, не фізичний. Стрес – це безпосередня наша реакція. Це реакція на те, що ми дозволили собі в себе пустити. Це ті реакції, які, власне, ми не контролюємо. Стрес – це реакція, які, яку ми не контролюємо. Тобто, якщо біля нас отут десь летить, вибухає, якісь звуки, якась безпосередня небезпека, ми спочатку, наш організм реагує, наш рептильний мозок у нас в голові, в психіці, він спочатку реагує, а потім ми починаємо усвідомити, а як, власне, ми зреагували. Хтось спокійний, як камінь, хтось заціпенів, хтось панікує і в істериці б'ється, хтось кудись біжить, да? Хтось починає кричати, хтось починає плакати. Тобто спочатку ми ага, дивимось, а, є така реакція на певне якісь, на якусь певну подію. І вже далі, тобто коли є така несвідома, автоматична, інстинктивна реакція, така тваринна реакція нашої психіки, ну далі вже ми включаємо свою свідомість і починаємо, мабуть, зважувати небезпеки, зважувати свої ресурси, свої можливості, якісь зовнішні обставини, якісь приблизно, наскільки можемо, ми прораховуємо наслідки цієї ситуації. Да? І тоді вже наше свідоме рішення, як реагувати на ці подразники, на ці події, на ці, на цю небезпеку. Це вже наші рішення.
Наші реакції, управління нашим, нас своїми власними емоціями, відчуттями і реакціями. І якщо люди говорять, що є тотальний стрес, якщо образно уявити, це людина, яка стоїть от просто всім вітрам відкрита, знаєте, такі на абсолютно відкритому протязі або на десь на відкритому місці, відкрита дуже сильним вітрам. Тобто вона не захищена взагалі, не працюють механізми захисту. Все, що пробивається, будь-які подразники, будь-які події, будь-які ем, тригери, да? Це те, що подразнює, умовно таке слово є, тригери. Тобто вони всі на неї впливають, вона все, ні, ні від чого не може захиститися. Знаєте, це як одна людина стоїть, а сто її б'ють сніжками. І вона вже просто не може захиститися. Вона закриває голову е, руками і вже буде як буде. Тобто, ну, я так сприймаю, що тотальний стрес – це приблизно так. В людини немає захисту, немає захисної, е, захисних ресурсів, механізмів, тобто система відмовила. В таких ситуаціях, якщо це не просто вираз словесний, якщо людина просто так м, сформулювала, це одне. Якщо ви реально відчуваєте, що ви от переживаєте в тотальному стресі і не справляєтесь, мої хороші, це треба звертатися за допомогою. Вже то, це той, та ситуація, куди треба, коли треба до психолога, а можливо і до психотерапевта. А можливо вже і підключити якісь там допоміжні засоби для того, щоб стабілізувати психіку і вивести людину. Це дуже небезпечно. Я весь час акцентую, хто зі мною постійно, ви точно знаєте, я весь час акцентую. Люди милі, психічне здоров'я, емоційне і психічне здоров'я, навіть фізичне не так небезпечно. Це вже буде наслідком. Однозначно у нас у всіх будуть наслідки на здоров'я, але з тим можна якось, знаєте, раду дати. Бо то можна полікувати таблеткою, можна полікувати травкою, можна полікувати там капсулкою якоюсь, можна полікувати в санаторії чи з'їздити на море. Психіку і от психічне емоційне здоров'я, повірте, що якщо воно вже пошкоджено, то морем його не вилікуєш. Можна підтримати – так, можна підсилити – так, а вилікувати це вже неможливо, якщо вже мається така, знаєте, серйозне пошкодження. Тому я весь час наполягаю і акцентую психічне, емоційне здоров'я. Не справляєтесь, є таке слово в нас нове тепер, не вивозите. Да? От люди часто кажуть, я вже не вивожу, все. Звертайтеся по допомогу, звертайтеся до психологів, до психотерапевтів, є безкоштовні державні служби, поцікавтеся в гуглі. Я думаю, там є телефончики, звертайтеся до людей, до, до кого ви знаєте. Ну, в кінці кінців, спеціалістів таких професій дуже багато. Я пам'ятаю, як Коли ковід починався і люди були, ну, реально в паніці, тепер нам було би, мабуть, смішно, да, над самими собою, наскільки люди боялися, там, ну, ну, абсолютно такі критичні були стани, е, психічні, я б сказала, навіть не психологічні, в таких і досить серйозних і прокачаних людей, вони стикнулися якраз з викликом, до якого вони були не готові. І мені багато людей, ну, в таких, в такій паніці або писало, або дзвонили, я казала, просто позвони мені, я просто з тобою поговорю, я просто з тобою поговорю, позвони, набери. І от приходилося, ну, дуже багато людей тоді, я пам'ятаю, що я працювала по вісімнадцять годин в день і без вихідних, мабуть, півроку. Панічні атаки в людей почалися, ну, всі, які тільки може бути. Так, а зараз то нам смішно, да? Ну, наскільки ми, е, наскільки ми слабкі і непідготовлені були, що от такі неважливі речі е, не було з чим порівняти, правда? І тоді людей заганяли, ну, просто за хмари.